Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Якщо моряк з сайту знайомств
І дюжину устриць. Найбільші.
Отакої устриці?
кличе на побачення
Кріс, він щось підсипає в устрицю.
Під, підсипає?
з романтичним продовженням,
В автомобільний кінотеатр.
Так, у багажнику на нас чекає гарне французьке вино.
це продовження ви не забудете ніколи.
Руки прибрав!
На годиннику чотирнадцята п'ятдесят п'ять, і я йду на побачення вперше в нашій практиці з моряком.
Підслужку хутко. Давай підслужку. Давай.
Як завжди, в повному бойовому комплекті з підслужкою, мікрофоном на тілі та прихованою камерою у рюкзаку.
Все, пішла.
Камери в ресторані група встановила заздалегідь на столик, який на своє ім'я забронював мій моряк. Роблю вигляд, що не знаю, який столик шукати.
Привіт.
Привіт. Верхній одяг.
Так.
Маєш гарний вигляд. В житті ти краще.
Дякую, Ярослава, ти теж?
Ну, поки нічого підозрілого.
В житті маєш приголомшливий вигляд. Набагато краще.
Дякую, але мені здається, що ти так зараз усім кажеш, бо ти після рейсу.
Це не комплімент, це правда. Прошу, замовляй.
Я в тебе економна, я буду салатик.
Ти не переживай, все добре, можеш ні в чому собі не відмовляти.
Ні, я не з цього приводу, просто я не їм м'яса.
Чому?
А мені якось наснився страшний сон, приходить до мене корова і каже: «За що? Ну за що?» Просто махає мені манікюром в обличчя. Ось після цього я вирішила, я жартую. <laughs> Насправді мені просто шкода тварин, тому...
І за замовлення береться він.
І дюжину устриць. Найбільших.
Ну все, мені капець. Я ще не знаю, в чому там його афера,
Отакої устриці?
але здриснути мені хочеться вже зараз.
Малокалорійні, але гарний афродизіак.
Афродізіак?
Щось мені це нагадує.
Устриці, до речі, це дуже гарний авто... Авторо... Автор... Афрозодіак.
Фух, навіть покурити захотілося ніби.
Там теж були устриці, які я ненавиджу. На жаль, устриці – це не найгірше, що він мені підготував.
Руки прибрав!
А починалося все з переписки тиждень тому. Та роздивившись його анкету,
Два фото з їжею та одне фото на кораблі. А що, так не густо?
Зараз погуглимо тебе. Вставити картинку. Та ти що, перше фото в гуглі. Ах ти ж!
А Ярослав миттєво закохався
Найпрекрасніша жінка в світі.
і постійно нагадував, що він при бабках.
Що я маю сказати? Рада за тебе, це чудово. Такий крутий перець. М.
Але одне повідомлення нас зачепило.
У вас там снігопади, кажуть. Ти як до роботи дісталася?
Відповідаю, що на маршрутці.
Така розкішна дівчина і без машини.
Але спочатку в мене дещо спитав, дещо особисте.
Як хід, реально, тобто через те, що мені ніби вигідно в цьому зізнатися, бо я зацікавлена в машині.
Цікавий хід.
І я зізнаюсь.
Психанула мати.
А він у відповідь добиває.
О, ти зрозуміла? Беремо тобі білосніжний Лексус. Тут же вся слина падає у фісташки. Фісташки хочеш?
Ні, Лексус хочу.
<laughs>
Він знав, що така приманка працює. І ось я з ним на побаченні.
Нам тут залишила офіціантка, до речі, її звати Лідія. Лідія Мідія. Ой.
А ми чекаємо на замовлення.
Ой. <laughs> Ой, хто до нас прийшов?
Так, не завжди у нас все під контролем.
А, а хто це?
Нашого постійного клієнта.
А як його звати?
Олег.
Олег?
Так.
Але я вже знаю, як цим скористатись.
Взагалі-то він Олег Сергійович.
<laughs> Взагалі. А сфоткай мене з ним.
Дуже фотогенічно.
Я чи Олег?
<laughs>
Але справжня моя ціль не фотки.
А ти теж любиш собак, так?
Так.
А давай селфі втрьох.
Ні, не треба. Я не люблю фотографуватися. На фотографіях маю поганий вигляд.
Так, це була зайва перевірка. Аферисти не фоткаються на телефон жертви ніколи, аби не залишити там свій фейс як доказ.
Тільки не за Олега Сергійовича. <laughs>
<laughs> За любов, звісно. Любов – це найбільший капітал, що сам собою не забезпечиться. І я свій підіймаю бокал за прекрасну частину людства. За тебе, Крістіночка.
Дякую, дуже красивий тост.
Ну, ясно, обробляє мене за вищим розрядом.
Пригощайся. У мене був вдалий рейс.
Пригощаюсь.
Наприкінці місяця мають переказати сто тисяч доларів. Я вже обрав собі ділянку під великий будинок. Хочу дуже великий будинок, собаку, які тобі подобаються.
Я...
Тому я завидний наречений.
Ясно, що він хотів, щоб я почула про сто тисяч доларів. Питання нашо це йому. А зараз станеться дещо дивне.
Ти, мабуть,
<laughs> Крістіночко, у тебе щось розмазалося. Так.
помада, так?
Я, нічого не підозрюючи, йду в туалет з камерою в рюкзаку.
У, у мене нічого не розмазане.
І тут на зв'язок виходить група, яка бачить камери з ресторану в онлайн режимі.
Кріс, він щось підсипає в устрицю.
Пі- підсипає? Звідки він це взяв?
Із кишені дістав.
Очманіти.
Кріс, будь обережна.
Але час повертатись.
Я вже встиг скучити.
Я теж.
Ага, ми бачили, як сумував.
Визрів тост. У нас є така традиція, коли говориш тост своїм коханим жінкам, треба завжди заїдати устрицями.
Кріс, це та сама.
Іноді треба пройти півсвіту, щоб знайти свою людину. І не потрібні далекі країни, треба просто подивитись поряд. Я дуже радий, що зустрів тебе. За тебе. Закусуємо.
А саме цією устрицею?
Звісно.
Це найголовніша устриця, так?
Найголовніше.
Я відтягую час.
Добре, гаразд. Це що, це треба знімати? Просто тут, як це, діамант?
Ну, типу, туплю від шоку.
Це перлина, Крістіночко.
А, це перли.
Не факт, що справжня, та неочікувано.
Це одна така особлива. Сам зловив її у Карибському морі.
Кого, устрицю?
Перлину, перлину привіз тобі.
Ясно, що це справляє враження, і в його очах читається, ну що, клієнт дозрів? Але на що ж він мене розкрутить, якщо так і зголяється? На таке, що навіть ми зустрічаємо вперше.
Руки прибрав!
Яка краса!
Завтра на тебе чекає ще один сюрприз. Якщо, звісно, погодишся зустрітися.
Ще? Невже подарує Лексус, як обіцяв в переписці?
Я, звісно, згодна зустрітися.
Значить, все відбудеться завтра. А сьогодні він терміново запоспішав і попрощався.
До завтра.
Сьогодні зустріч назначив пізно, о двадцятій.
Типу на мене чекає сюрприз. Знаємо ці сюрпризи.
І група знає, тому всі на поготові.
Ти вже під'їхав?
Ярослав приїхав вчасно.
Вниз спуститися, так?
А ось і він.
Я просто не знаю, куди йти. Привіт.
Ще шикарніший вигляд маєш.
<laughs> Дякую.
І поки він розігрує джентльмена, дві мікрокамери готові. І одна в рюкзаку.
Комфортно?
Класно, тепло, добре.
Та я розумію, що камерам нічого не видно.
А можна увімкнути світло та роздивитись, така краса?
Так, звісно.
Як космічний корабель.
Буду міняти, візьму собі щось більше.
Літак? <laughs>
Хочеться ж родину.
А, ти братимеш тролейбус. <laughs>
О, аферисти просто обожнюють на перших побаченнях натякати про дітей. Це створює у жертви відчуття серйозності його намірів.
А нічого, якщо світло побуде, мені так хочеться відчути усю цю красу.
Зрозуміло.
Кріс, їдемо за вами. Зв'язок чудовий.
А везе він мене.
В автомобільний кінотеатр.
Так, у багажнику на нас чекає гарне французьке вино, фрукти, голландський сир.
Але мене цікавить сюрприз, який він мені сьогодні обіцяв. І за п'ять хвилин
Зачекай, дзвонять, секунду. Не може бути. Ну що за сранці? Я не знаю, я з дамою пораджуся. Ти не проти, якщо ми заїдемо до мого брата? Племінники двері забули зачинити. Кудись поїхали, а слухавки не беруть.
Боже, який жах. Звісно, заїдемо.
Все одно сеанси кожні півгодини починаються.
Та без проблем.
Там про все домовимось.
<laughs> Звісно.
Так, братане, звісно, добре.
зверніть увагу. Плани зустрічі різко змінилися. Головна ознака будь-якої афери.
А далеко їхати?
Ні, одразу тут, на виїзді.
Кріс, їдемо за вами. Слухай, цікава каша заварюється.
Тобі світло не заважає?
Ні, мені комфортно.
Ти ідеальний чоловік. А знаєш,
Сам би із собою одружився, якщо чесно. <laughs>
Чудово, світло горить, бо хто знає, коли він почне діяти.
Вже ліс.
Так, реально ліс.
А ми, між іншим, з'їхали на сільську дорогу.
ми сповільнились? Як говорять, зійшов сніг, зійшов асфальт.
Дорога погана. Зійшов асфальт, так.
Бреше, не в поганій дорозі справа. Бачу, що щось видивляється. А за п'ять хвилин чую в підслужці.
Кріс, ми відстали, щоб не світити йому фарами взад. Ведемо тебе по джі пі ес.
Так, джі пі ес в мене в телефоні, але якщо він почне діяти просто зараз, група добігти не встигне.
Звук дивний, не чуєш?
Ні.
Схоже, не закрив багажник.
Що?
Я зупинюсь на секунду, подивлюсь багажник.
Він, типу, шукає, де стати, а група від мене чорті де. Проте помічаю, що проїхали вже кілька зручних місць, але він, схоже, шукає якесь спеціальне. Нарешті ми завертаємо на узбіччя.
Кріс, ми зупинилися за сто метрів. Стоїмо без фар.
Усе гаразд у тебе?
А, так, звісно.
Щось там торохтить. Не сумуй.
Постараюся.
Відчуваю, що стали ми посеред лісу не просто так. Оператори на всяк випадок виходять з машини. І тілоохоронці теж.
До речі, Кріс, вийди на секундочку. Тут так збіглося. З багажником все нормально.
Так? <laughs> Ніякої бабайки там немає?
Штовхати машину не треба. Ні.
Беру рюкзак з камерою.
Як тобі місця?
А, ем, засніжені.
Саме тут я хочу купити собі будинок. Чекаю кінця місяця, коли переведуть сто тисяч доларів, тому що цих грошей вже не дуже вистачає.
Ні, ну місця дуже красиві.
І брат неподалік живе.
Ні, не для цього ми стали. Місцевість у повній темряві. Взагалі нічого не бачу.
Кріс, обережно, там хтось вийшов із лісу.
Оце так сюрприз.
Хто в нас тут?
Привіт.
А, у, у сенсі.
Тачка гарна.
Так, непогано.
Даси покататися?
Пізніше, не сьогодні.
А чуваки довго не тягнуть.
Ми просто тут на, на узбіччі зупинилися. Вам що?
Нічого така.
А!
Руки прибрав!
Іди до мене.
Відійди від дівчини!
А чуваки не жартують.
Ти чого?
О, а, хло, хлопці, ми ж нікого не чіпали, ідіть!
Ти чув, що я тобі сказав?
Зараз розберемося.
Та я тобі зараз.
Руки прибрав, я сказав!
Вони дістали пістолет.
Та я зараз твою пристрелю.
І направили пістолет мені в голову.
Я сказав!
Кріс, щука?
Рано щуку, неясно, до чого це все.
Я сказав!
Швидко, швидко, йди сюди, сюди давай! Так.
Кріс, ти ціла?
Так.
Тримай.
А!
Заспокойся, заспокойся. Пристебнися.
Я...
А чого він такий спокійний?
Кріс, ми розділились. За тобою їдуть Сашко та Євген.
Так, щонайменше треба зрозуміти, що з чуваками.
Так вони що, вони убиті?
Зараз, тихо, не перебивай мене. Дай мені зосередитись.
Куди ми так їдемо? Слизько дуже, ми зараз розіб'ємось.
Так, я істеричу, він же чекає саме цього.
Ти розумієш, що ти накоїв?
Я тебе рятував. Якби тебе не було, я б з ним якось розібрався.
Я розумію, але можна було...
Я тебе рятував.
Нарешті ми зупиняємось.
Стоп, дивись. Ти бачиш це?
І тут в підслужку на зв'язок виходить група.
Кріс, ти не повіриш, тут хрінь якась відбувається.
Від почутого втрачаю дар мовлення.
Але вигляду не подаю. Хай думає, що все йде за його планом.
М- Може, треба викликати швидку і по- поліцію.
Зараз я буду все вирішувати, мовчи.
Боже, а кому ми телефонуємо? Може, поліцію?
У мене знайомий в поліції. Дімоне, привіт. Пістолет не зареєстрований. Два якихось дебіли напали, я з дівчиною вистрелив навмання. Знаю, звідки вони взялись. Із лісу вийшли, я не знаю. Так, це за містом, приблизно, не знаю. Ліс, заповідник якийсь.
Як не знає, де ми? Тут же десь брат живе.
Чорт, взагалі на рівному місці попав. Та зрозуміло, бабки є, давай вирішуй. Називай будь-які суми. Я не хочу повертатися, я вже від'їхав нормально. Добре, все на зв'язку, тоді чекаю.
Що, що нам зараз робити?
Назад, нам треба повернутись, подивитись, що з цими дебілами.
Повернутись нащо?
Кріс, хто зна, не виходь там із машини.
Невже там ще один сюрприз?
Я боюся, я просто...
Поклади вже цей пістолет в бардачок.
Я б...
Ага, ось для чого він мені його кинув.
Тримай, ось.
Щоб зараз на ньому залишились і мої відбитки.
Я б...
Але він не знає, що ми дещо вже знаємо. А ми вже біля того самого місця.
Кріс, прошу тебе.
Там що, кров на снігу?
Мовчи.
Виглядає реально страшно.
Кріс, він підійшов, подивився, йде до тебе.
Два трупи. Оце папандос.
І ми кудись їдемо.
Так а що робити? Куди ми їдемо?
Але бачу, що він точно знає, куди їде. Ага, якась парковка.
А,
Зараз будемо за гроші вирішувати. Гроші завжди все вирішують. Ти розумієш, на кону двадцять п'ять років.
а які двадцять п'ять років?
Ти хочеш до в'язниці? двадцять п'ять мені дадуть, тобі двадцять дадуть, це точно. Ти співучасниця.
Як? Але ж я нічого не робила.
Я теж нічого не робив, я тебе захищав. Тепер там два трупи. Через тебе.
Ясно, і вмикає почуття вини. І крути мене тепер як хочеш.
Як усе недоречно. Та й гроші тільки за місяць прийдуть. Все.
Я вже розумію, до чого йде.
Як же тут світло в нього вмикається? Дідько. О!
Кріс, що у вас там? Ми його не чуємо.
Зараз я вийду. Що відбувається?
Зачекай, мовчи. Дай мені розібратися.
Він робить три дзвінка.
Дуже терміново. Я віддам з плюсом, ти ж мене знаєш, братане. Мені більше немає до кого звертатися, виручай. Треба десять, ніяк не менше.
І я нарешті чую ціну свободи.
Треба десять.
Треба вирішувати з грошима. Я не можу назбирати, тільки п'ятірка. Треба десять мінімум.
Я типу туплю від стресу.
Тисяч чого?
Це десять штук баксів, і гроші тільки за місяць будуть.
Ну да, це ті сто тисяч,
У мене був вдалий рейс. Наприкінці місяця мають переказати сто тисяч доларів.
які в нього ніби є, але зараз нема.
Я не знаю, скільки у нас є часу. Година, дві. В когось взяти можеш?
Я нікого не знаю. Кому я можу?
Ти мені говорила, що на машину збираєш.
А от тепер все ясно.
Ну, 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 так.
Ти розумієш, що стоїть на кону?
Тепер я розумію інше.
Така розкішна дівчина і без машини.
Як він мене красиво розколов. Ось повна версія нашої з ним переписки.
Не накопичила ще. Я долаживаю і купуємо тобі машину.
І тут він задав особисте питання.
Так я все вирішу, скільки ти там накопичила. А знаєш, в чому прикол? Він таким чином може дізнатися, чи є в мене заначка грошова. Як хід, реально, через те, що мені ніби вигідно в цьому зізнатися, тому що я зацікавлена в машині.
Цікавий хід. Угу. Угу.
Я напишу п'ять тисяч доларів.
Давай.
Ну, десь п'ятдесят тисяч. Ой, п'ять. Психанула мати.
Ось. Єдина ціль його переписки. Але він перевів мою увагу на інше.
Ти зрозуміла? Скільки? Тоді з мене ще двадцять п'ять тисяч доларів і беремо тобі білосніжний Лексус.
І про те, що вивідав про п'ять тисяч, я вже забула. Ось він мені і нагадав.
У кого я можу?
Ти мені говорила, на машину збираєш.
Ну, ну так.
Ти розумієш, що на кону стоїть?
Я же нічого не розумію.
Ти співучасниця, подвійне вбивство. Пістолет не зареєстрований. Добре, що в мене друзі є в органах.
Я зараз...
Я куплю тобі нову машину, віддам ще й твою п'ятірку. Все буде нормально.
Він точно знав, що сьогодні зірве куш.
Треба їхати по гроші.
Добре, добре.
Тоді швидко рулимо до тебе.
Кріс, від'їдьте трохи, тут ми не зможемо підібратись непоміченими. Парковка як на долоні.
Все, погнали.
Що, що це?
Пристебнися.
Тепер головне зупинити його для захвату.
Кріс, дай нам ще п'ять хвилин.
Все, Кріс, давай, гальмуй його.
Господи, мені щось погано.
Все вирішимо.
Та ні, мене так нудить. Це страх, мабуть. Боже.
Тільки не в машині.
Терміново, терміново. Скоріше.
Все, вони повертають.
Давай бігом.
Кріс, добігаємо!
Хто ви такі?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Ось так ти розводиш дівчат.
Я тебе рятував!
Ти мене рятував? Тим, що ти відібрав у мене всі бабки, які в мене були?
Це ти мене зараз хочеш розвести на бабки!
Та чуваче, я хочу тебе розвести на бабки?
Усі мої бабки потрібні!
Добре, зараз тобі буде сюрприз. А, а де ці безсмертні друзі?
Привезти?
Так давайте, давайте. Дункани Маклауди, я так розумію.
Це хто? Кенти твої?
А ти не впізнаєш?
Ні!
А мав би, адже розіграли мене спільно.
Не підходь!
А як тільки ми від'їхали,
Стоп, дивись. Ти це бачиш?
трупи воскресли. Саме це я й почула в підслужку.
Кріс, ти не повіриш, тут хрінь якась відбувається. Прикинь, вони встали, ходять, регочуть.
Хоча, коли ми повернулись другий раз, Ярослав побачив,
Два трупи! Оце папандос!
хоча полежати група їм не дала.
Кріс, вони у нас, усе добре.
А поки ми з тобою просто їздили, хлопці воскресли.
А отут він змовчав,
Дивись, що я знайшла на узбіччі.
Що це таке?
Все, що вони розливали під себе.
Чорта, що це таке?
Це, ну, кров? Відкрий. Ану, покажи мені.
Ні, я не розумію. Може, томатний сік? Мені у темряві ні біса не було видно.
А чим пахне кров'ю зазвичай? Не пахне?
Не пахне. Розумієш, кров дорога. Томатний сік, Олю.
який на білому снігу виглядав дуже переконливо.
Отже, дякую за кіно. Ось вам Оскар. Засуньте його собі в